Бемк. Рамка порталу може випасти? Цікаво, а хтось з вас хоча б колись будував портал в Ендсвіт в Незері, у виживанні? Скоріш за все, ні. Так от, я сьогодні, скоріш за все, це зроблю. <laughs> Ну, і багато хто мені писав, що треба по голові бити, та ви гоните, це неможливо. Йоу, друзі, всім привіт, і сьогодні ми знову виживаємо в Майнкрафті, але, як зазвичай, у нас завжди Майнкрафти чимось відрізняються, і сьогодні ми будемо крутити справжню лотерею. І ви скажете: Сань, ну, щоб крутити лотерею, треба білети якісь мати і т.д. і т.п. Так я вам і розкажу. Сьогодні ми зможемо скрафтити три різних білета, як із землі, так і з заліза, так і з діамантів. І за допомогою них всіх ми зможемо крутити справжню рулетку, і вона нам буде давати якісь прикольні шмотки. Можливо, не прикольні, можливо, прикольні. І ви зараз питаєте: Сань, навіщо ти добуваєш землю? Так я вам вже ж і об'ясняю. Для того, щоб покрутити рулетку, нам потрібні земляні тікети. <laughs> І це доволі прикольна штука, тому що ми зараз беремо його в руку, нажимаємо праву кнопку миші і телепортуємося кудись. Бемк. Опа! Хо-хо-хо, і тут ми бачимо скрині: земляну, діамантову та залізну. Але так як у нас тільки земляні тікети, то ми можемо відкривати тільки земляний кейс. Ну і давайте якось відкриємо. Бемк. Опа, копиця сіна! 7 штук, непогано. І ще. Опа, ще копиця сіна. Хо-хо, так мені тепер село не треба шукати. Я вже голодний не буду взагалі ніколи. Прикинь. Так, тільки нам все рівно треба трішечки добути дерева, тому що без цього взагалі ніяк. І в цілому можна зробити якусь лопату, наприклад, кам'яну. До речі, я бачу кусочок походу села, да? Да, nice. Let's go. Це супер чітко, що тут є село, і тут є голем, за допомогою якого ми можемо або скрафтити собі залізне кайло, або попробувати себе в рулетки. І ви знаєте, я би хотів би спробувати себе в рулеточці. Я би хотів спробувати крутанути і подивитися, можливо, мені випаде щось толкове. Тільки для цього всього мені треба ще один шматочок дерева добути, для того, щоб зробити собі хоча б кам'яне кайло. А то кам'яне кайло все рівно трішечки-трішечки потрібне, я би так сказав, тому що з кругляку ми зможемо зробити не тільки кайло, а ще й лопату, щоб добувати дуже багато землі для того, щоб крутити, так би мовити, більше цих скринь. Так, робимо собі кам'яне кайло, робимо собі швидесенько кам'яну лопату. Бемк. І знаєте що, від сокири я теж не відмовлюсь, тому що за допомогою неї я і завалю зараз цього голема. Проте мені треба трішечки землі знову таки, щоб підбудуватись вище. Так, голем, іди сюди, братуха, бемк. І я тепер тебе не боюсь. А поки я вбиваю, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на канал, тому що це ультра важливо. Ну і до речі, можете долучатись до мене в телеграм-канал, тому що саме цей датапак буде в телеграм-каналі. Прямо зараз. <laughs> Так, а поки що я виносю големчика, забираю три заліза. Блін! Можливо, все ж таки краще кайло зробити. Можливо, все ж таки краще зробити кайло, щоб я потім міг і діаманти добувати. Ладно, ладно, переконали, переконали. Все ж таки, давайте краще зараз зробимо собі залізне кайло, за допомогою якого ми з легкістю зможемо потім добувати діаманти і не паритись ні за які проблеми. Так, залізне кайло у нас є. Тоді в цілому, що нам потрібно? Всього-навсього зараз наковиряти трішечки земельки та й попробувати все покрутити. Можливо, мені випадуть якісь круті предмети. Хоча з земляного, наскільки я знаю, прям крутих-крутих не випадають. Але Хоча б якісь то повинні. Так, я думаю, цієї кількості мені точно вистачить. Давайте зараз спробуємо скрафтити тікеті. Обалдеть, їх у мене випало. Ладно, телепортуємося. А ну, де мої скриня? Ось до бемк. Знову сіно? Так з нього тільки сіно може. Кам'яна сокира, непогано. Почекай. А ну. Шкіра. Хоч щось окрім сіна падає. Кам'яний меч непогано, мене ще не було. <laughs> Що ще може випасти? Кактус? Який кактус? А ну, лід? Ви що, на приколі? Знову сіно дали. Окей. І знову сіно дали. Кам'яна сокира, ну це вже було. Вугілля, оце вже непогано. О, походу знову сіно дали. <laughs> Ще один кам'яний меч, непогано. Ліжко, теж непогано. О, вугілля ще дали, як я розумію. Так, давайте все перекинемо просто в тікети. Золоті самородки, ще щось дали. Ще золоті самородки. Ефективність 2, кам'яне кайло. Так навіщо я залізне крафтив? І 15 кругляку. Так, в цілому лопата мені вже не сильно потрібна, тому що мені потрібно пробувати шукати якусь печеру для того, щоб знайти, по-перше, багато заліза, а по-друге, багато діамантів, <laughs> за допомогою яких я зможу теж крафтити тікети. І вже з діамантів, наскільки мені відомо, падають нормальні такі шмотки. Так, тут у нас що, їжа? Їжа мені не потрібна. В мене цього сіна просто <laughs> можна жувати до кінця життя. Так, походу, щось я тут не бачу поки що спусків в печеру. Скоріш за все, мені потрібно буде рити свій, да? Да, це теж не спуск в печеру. А вилізти мені є, чи в мене є трішки кругляка. Так, і в цілому тут можна пробувати копати собі печерку. Так як у мене вже є кам'яне кайло на ефективність, я думаю, що зовсім easy буде копати печеру ним. Ну і щоб не ламати собі залізне кайло. Бо кам'яне з ефективністю, наскільки я знаю, трішечки бистріше копає. Да, воно бистріше копає, тому нема сенсу залізним взагалі використовувати. Опа, вугіллячко ми вже знайшли, непогано. І залізко ми знайшли. Хорошо, хорошо. Так, і наскільки я знаю, мені, виходить, треба пічка. І пічка треба прям серйозна. І скоріш за все, ще й можливо не одна, тому ми поки що крафтимо одненьку. Ставимо її, вугіллячко, залізо. Давайте ще трішечки вугілля добудемо, тому що вугілля мені сьогодні потрібне буде як ніколи. Бенк. І let's go далі спускаємося. Опа! Оце я знайшов. Тільки викопав, стільки ж я тут викопав, вообще ерунду. І вже знайшов купу заліза. Так, іди ж сюди. Ти мені потрібна як ніколи. Так, і помалесенько, потихесенько ми спускаємося до ще одної партії заліза. Сюди. Зараз я стільки цих тікетів зроблю, що це шок. Я зможу крутити ту рулетку до кінця життя. Опа, оцього, можливо, і не треба було робити, але їжі в нас зовсім купа. Так, що я ще бачу? Я бачу тут ще залізо. До речі, моє кам'яне кайло скоро зламається. Ефективність це, звісно, бомба, але, блін, воно ламається швидко. Я не так багато всього покопав, а воно вже майже зломане. Так, скільки в мене заліза? 28, і ще там десь приблизно 8 штук є, тому я думаю, що можна вилазити звідси. Зробимо таку невеличку драбину для того, щоб потім сюди ще раз спуститись.
Бемк, і все. Ми вилізли з легкістю. Ставимо зараз жаритися ще половину заліза. Крафтимо собі ще одну пічку обов'язково. І в ню закидаємо теж половину заліза. А поки в мене є 8, і я готовий їх перевірити на залізних тікетах. Iron Ticket — це штука прикольна. Проте є одна біда. Мені треба скрафтити зараз скриню. І біда заключається в тому, що в мене нема місця. Так, і ми все це просто скидуємо. Це мені не потрібно. Із сіна ми можемо зробити ще трішечки хліба. Та й в цілому можна телепортуватися. Let's go! Так, ми знову тут. Тільки у мене тепер є залізні тікети. Давай спробуємо відкрити. Два діаманта! Бачите, що ми можемо зробити? <laughs> Діамантовий ticket. Так, 4 перлини. 12 книжних полиць. І один мішечок. А в нього щось має покласти, да? А як? А як в мішечок щось ложити? Чесно кажучи, я не знаю. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, як покласти щось в мішечок і взагалі за чому він потрібен. Так, а я поки що крафчу собі діамантовий ticket. Let's... Коробка шалкера! Да, коробка шалкера — це штука прикольна. Тоді я, знаєте, що пропоную? Все покласти саме в ню. Забрати оці всі потрібні і не дуже предмети. Ну, все остальне я б не сказав, що мені сильно потрібне, тому ми це все кладемо в шалкер. А шалкер просто будемо з собою носити, та й все. Так, ще в нас є купа заліза. Це бомбезно. Ще 5 є iron тікетів, це супер чітко. Але я... Ух, йо, це ендермен, я злякався, я подумав, це Хіробрін ходить якийсь, думаю, звідки він тут взявся. Так, давайте зараз трішечки підберемо ще кругляку, щоб я міг потім вилазити. І я би добув ще капельку заліза. Ну і, можливо, діаманти, якщо би я їх знайшов, я був би не проти. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо скелета. Пішов геть. Да, ось так. Що в нас тут? Діамантів немає. Шкода. Але є обсідіан, який нам не потрібен. І ще капелька заліза. І ще трішечки. Ну як трішечки? Тут його нормально. Тут його вистачить надовго. Так, а тут у нас є кріпероїд, да? А він не один. Ну, підірвався так підірвався. <laughs> Ха-ха-ха, і ти, зомбак, іди геть. Так, щось там багато мобів дуже. Мені здається, там спавнер може бути. Щось тут багато зомбаків було, ні? Вам не здається? В цьому гулку? А, я поняв, тут ще шахти закинуті. Йой. Давай, підривайся. Так, моє кайло майже поламане. Я би хотів собі ще залізне, зачароване, крутецьке. <gasps> Ось той спавнер, до речі. Правда, павуки, мені ці не люблю я їх. Взагалі! Чому ти мене не отруєш? Не знаю, але треба поїсти. Пішли смолоскипа втулим сюди. Так, не то купа, це хорошо. Тут їх уже спавнитись не будуть вони. А що в нас тут? О, вагонетка. Діамант! Непогано. Діамант — це завжди круто. І ще щось. Вугілля, хліб, я поняв. А я думав, є щось попотужніше. <laughs> Але один діамант — це, звісно, не дуже. Хотілося б штуки тако 4, 5. Було би супер. А що тут у нас? А тут у нас теж вугілля і залізо. І ще я сюди не ходив. Тут я бачу золото, ну за золото я не можу нічого зробити такого цікавого. Тому я його навіть добувати не буду. А що ми ще тут бачимо? І тут теж тупік, та? І теж нічого нема. Капець! Ладно, це все, звісно, добре, але мені бажано йти додому.
Опа, залізо пережарилось, ми сюди нове закидуємо. І можна крафтити собі ще купу тікетів. Бем! Оце супер. Так, єрунду всяку ми можемо скинути в скриню, вона мені не потрібна, мішечок цей теж. І можемо тепатись на базу туди. І я готовий відкривати знову купу скринь. Let's go! Бемк. 15 золотої моркви непогано. 4 тіхи. Залізний меч на продуктивність 4, він вибивати буде все абсолютно. Це обалденний. Почекай, а хіба буває продуктивність 4? Ну, там продуктивність 3 вроді як випадає. Так, якась ерунда. Залізні чоботи, невагомість 5. Хорошо. Залізний шолом. Я вже одягаюсь потрішечки. <laughs> Ха-ха. Мідні злитки, ну це мені не потрібно. Залізне кайло. Вдача 3! Вдача 3! Обалдеть! Знову книжні полиці, знову залізний шолом. Ну, вдача 3 — це просто кайф. Діаманти будуть тільки так добуватись. І лазурит, я поняв. Ну, ви знаєте, поміняв я непогано все. Особливо оці два предмети і ще чоботи були непогані, чесно кажучи. І можна тепатись. Так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що ресурсів у нас уже стає все більше і більше, але є проблеми деякі, про які ніхто не говорить. А саме вони заключаються в тому, що мені треба діаманти для того, щоб перейти на новий рівень. Але де їх взяти? Розкажіть, будь ласка. І ще я дуже не проти забрати оце залізо і скрафтити собі хоча б відро. Це було би супер, щоб я би міг нормально спускатись. І ще я в ту сторону не ходив ніколи. Я би зараз туди би пішов. Так, я чую зомбі, ще й маленького причому. Ось доти! Жучара! Пішов геть! Зато плоті з тебе падає купа. <laughs> Так, тут у нас є ще якийсь проход. А що тут у нас? А далі тупік. Я поняв, я поняв, я поняв. Так, десь я вже дійшов і, коротше, лаву вже встрів. Це халепа. Так, тут у нас що? Тут теж проход якийсь, але дуже незручний. А тут у нас звичайний. І у нас тут є діаманти! Обалдеть! Так, добуваємо. Так, почекай, я точно тим кайлом добуваю? Мене вже 7! Мене вже 10! <laughs> Оце тема. Оце мені випало. І тут тупік, та? Да. Зато за цих 10 діамантів ми можемо зробити цілих 5 тікетів. Прикиньте, 5! Я їх уже скрафтив, не знаю навіщо, але я скрафтив. <laughs> Так, було би досить-досить непогано знайти ще трішки діамантів. Опа, але поки що ми знайшли скелета. І він тут не один. Обережно. Бемк, хорошо. Хлібчик на базу. І ще два скелета. Так, в них заруба почалась. І ще один. Так, тихо, що по хп в мене. Пішов геть. Надо поїсти обов'язково. А тут що у нас? Залізо якесь? Ну, залізо мені вже не сильно так, щоб і потрібно. Мені би бажано діамантів знайти трішки. Я би був би не проти. Так, що тут у нас знову купа заліза. Просто купа. Лазурити, залізо, лава. Так, стривай, там нічого нема? Можливо, щось і є. Надо буде щас подивитись, я ще тут хочу глянути. А тут що в нас? Тут теж не зрозуміло нічого.
Обалдеть, ну поки що на перший погляд я діамантів не бачу. На жаль, не бачу. Так, а тут у нас? Я тут теж не бачу діамантів. От в чому проблема? Чому їх тут нема? <laughs> Чому вони так рідко спавняться? Так, і тут у нас теж нічого немає. Ладно, можна повертатись додому. Але чому повертатись додому, як можна тепнутись на тікетах? І покрутити трішечки кейсів, так би мовити. Так, тільки треба спочатку поїсти. Так, беремо діамантові тікети. Ми поки що відкривали тільки один діамантовий тікет, і то нам пощастило дуже сильно його дістати. А зараз ми вже скрафтили цілих 5, тому я готовий відкривати. Раз, два, три. Тризуб тягун 3. Що він робить? Його не можна кидати? Поняв. Бем. Кам'яна сокира! Що, з ума зійшов? О, зачаровані золоті яблука, 11 штук. Ще один тризуб, тягун 3. Незеритові штани, захист 5, незламність 5. Оце пушка. Можна йти додому. Так, містер Ендермен, що ти забув у мене в печері? Розкажи мені, будь ласка. О! Зомбі! Кріпер! Кріпер добре, що впав. А з ендермена три перлини випало, прикиньте. Три. Три перлини з ендермена. Обалдеть. Так, у нас тут кріпер ходить. Мені треба перевірити тризуб. Його не можна кинути. Ним, виходить, можна бити, да? 9 атаки, 6, 1,1 швидкість. Він помаленько б'є, да? Ой-ой-ой! Обалдеть, я взяв, підірвав собі вхід в печеру. Ну я не хотів його підривати. Це моя база. Так, павучок, іди геть. Все. Ти де тут взявся, розкажи? Фух. Він, походу, тоді, коли впав, він повернувся і назад піднявся. Прикиньте, отут десь. Отут ось до. Обалдеть, ну ти жук. Фух, ну що хочеться сказати? Получається, мені треба ще багато діамантів для того, щоб пройти далі гру. <laughs> Ха-ха, щоб вибити ще багато чого цікавого. Але у мене є вдача, у мене є броня, у мене є їжа, вдруг що, і у мене вже є дуже багато перлин. Держу в курсі, тому що у мене 7 уже. І я вже зовсім скоро дойду до фортеці. Тільки мені пелблейзу десь треба знайти. Тут акселотль плаває, йо! Прикол. А я поки тим часом знайшов якийсь підйом, і тут вода, і вона мені капець як заважає. Тихо, давай її перекриємо. Бемк. Обалдеть, каньйон, і ще діаманти. Непогано. Так, ми сюди спускаємося, нам треба винести зараз кріпера. Добре, що він не взірвав діаманти. Ха-ха. А тут їх тільки два, да? Блін, це біда. Да, їх тільки два, і мені ще й випало два, мені взагалі не пощастило. Хоч би чотири випало, тільки один тікет з'явився. Це, звісно, халепа. Хотілося б більше, хотілося б набагато. <gasps> Тільки кажу, хотілося б набагато більше, я знаходжу ще діаманти. Це що, якийсь рофл? Лол, їх тут нормально. Правда, аби ще вдача працювала. Тихо, згоріли! Жучари. Там їх випало штуки 3, напевно. Але 8 діамантів є, можна ще скрафтити нормально тікетів. Це хорошо. Проте треба знайти ще діамантів. А тут, походу, якісь печери, да? Да.
Непогано. І що ми тут бачимо? Ми бачимо зомбачеуса. Але добре ж ти мене сильно не пробиваєш, бо я вже в незеритовій броні, бро. А тут що в нас? Знову печера закинута і, походу, тупік. А ні, там, походу, якась печера ще. А тут так нормально. Води, правда, наваляно так, наче я не знаю хто, наче хтось обіцявся. Я би її всю поперекривав і попробував познаходити ще купу діамантів. Так, що тут у нас біля лави нема нічого. Окей. А тут що в нас? А тут теж пусто. Лол. Ну тоді нам сюди. Піднімаємося, спускаємося, тут трава росте на землі. Непонятно чому. Ну, вона повинна рости на землі, але на блоках трави, а не на просто землі. Так, і тут підйом. Ну, на підйомах уже, напевно, не буде нічого цікавого. Нам треба нижче. Так, якщо чесно, я вже трішки втомився копати прямо, але я сподіваюся, що я щось точно знайду. Тихо, я чую лаву. Діаманти! І лави купа! Так, розливаємо. Фух, я думав, що я ще сам провалюсь у лаву. Мені не треба. Мені треба до діамантів. Прямиком до діамантів. Let's go. І скільки вас тут? А вас тут нормально. А вас тут багацько. Так, головне, щоб в лаву нічого не впало. Так, на вулиці гроза, я розумію. Але в мене 23 діаманта, 11 тікетів. Я готовий телепортуватися з легкістю. Фух, я готовий пробувати відкривати діамантові тікети. Let's go. Бемк. Рамка порталу може випасти? Шу? Ще? Обалдеть, у мене рамки порталу 14 штук. Дві ендерскрині, окей. 5 смарагдових блоків. Бамбук? Незеритові штани знову. Ще одні. Ха-ха. Лук! Сила 10! Сила 10! Да! Я це хотів. Що ще? О, ще ендерскрині, походу. Дві діамантові руди. Хорошо. Але я їх тут ставити не можу, у мене тут режим перемикається. Давай ще. Кам'яна сокира не потрібна. Підзорна труба теж єрунда. Ще одна, та фу! Дай щось толкове, ще два тікета, три тікета лишилось, три тікета. Бемк, золоті чар яблука, лук ще один, сила 10 і кам'яна сокира. Ладно, я поняв. В принципі, такого сетапчику мені майже повинно вистачити для того, щоб завалити ендер дракона. Проте є одна біда, у мене нема пилу Блейза. Це єдине, чого мені не вистачає. Тому бемк, мідні злитки не потрібні. Бемк, тінтіхи, ну, нехай будуть, нехай будуть. Можна тепатись додому. Так, по луту у мене дійсно все супер. Мені не вистачає тільки залізного нагрудника. Бемк. І мені потрібно зробити портал в пекло для того, щоб добути блейзів. А, ще діамантова руда ось дає. Бемк, бемк, 5 штук. Непогано. І ще один в мене був, да? Отут ось до на 6. І ми можемо зробити ще 3 діамантових тікета. Погнали їх затестимо. Так, перший. Бемк, кам'яна сокира. Другий. Бемк, незеритові уламки. Третій. Дві ендерскрині? Що? Єрунда, незеритові уламки теж єрунда, не потрібні. Так, по факту ми можемо зараз забрати свій шалкер і піти куди подалі звідси. Вугілля забираємо, це теж, пічку давай сюди. Є що їсти, є що їсти. Хорошо, погнали. Нам потрібно зараз знайти звичайне озеро лави. Затопити його водою, піти в пекло, розвалити кілька блейзів, завалити, мабуть, ще одного ендермена, тому що у мене тут, походу, трішечки не вистачає. Перлин, да, у мене 7, мені анда 12. А чому мені анда 12? Бо в мене є портали рамки. Так, Пробіг я вже значно далеко, але щось мені тут видніється, якщо чесно. І я хочу це перевірити. Скажіть, будь ласка, що це лава? Це лава? Це лава! Це лава! Це лава, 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 лава. Все, будуємо портал. Все, воду ми підібрали і можна підпалювати. Раз, два, три. Бем! Let's go! Цікаво, а хтось з вас хоча б колись будував портал в Ендсвіт в Незері? У виживанні? Скоріш за все, ні. Так от, я сьогодні, скоріш за все, це зроблю. <laughs> Проте надо зараз швидесенько не вмерти. Легесенько, живем, живем. Їмо хліб і шуруємо, шукаємо фортецю. Шутки шутками, народ, а я знайшов блейзів. І це найкрутіше, що могло зі мною трапитись. Ну, ще, правда, ендерменів треба буде кілька штук убити, але там небагато, бо в мене продуктивність ще й четвертого рівня, це прям потужно. Проте вони уже мене замітили, і це халепа. Але в мене є лук. Так, стривай. Опа, пішов геть. Правда, не випав з те порошок. Так, іди сюди. Тихо, мене зараз їдять просто! Яблуко! Яблуко! Золоте! Тільки пігліна не вдарити. Пішли геть всі! Просто всі пішли геть! Всі пішли геть! Що це за fight жорсткий? Жирний fight! І ти пішов геть теж. Так, що в мене? 6 паличок є! 6 палиць! Аби не яблуко, я би там помер. Чесно кажу, аби не яблуко, я би вже там помер давним-давно. Блейзів тут жесть як багато. Я постараюся щас убити невеличку кількість. Тільки не вмерти, ні, я пігліна вдарив! Пішов я геть, пішов я геть. Пішов я звідси, давай, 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 давай. Погнали. Я впевнений, що мені вистачає 13 стержнів. Та ти що? Оце пушка. Фух, тепер потрібно знайти зараз невеличкий біом ендерменів. Фух, народ. Я ледве знайшов цей біом, чесно вам скажу. Я його шукав хвилин 10 точно. І я його знайшов. Я його знайшов, слава Богу. Проте я тут поки... Да, гаряча путівка, я навіть всі біоми облазив, щоб його знайти. І ачівку отримав, nice. Проте є біда велика. Я не бачу жодного ендермена поки що. О, ендермени, чому ти гориш, бро? Ти вже десь в лаву вступив. Я розумію, але мені треба перлини. Бемк, дві штуки. У мене було 7 нібито. Та, уже 9, хорошо, уже супер. І десь тут я бачив на дереві одного. Він тут є? Він тут є. Іди сюди. Братуха. Я сподіваюсь, ти мене не вб'єш, ні? Опа, пішов геть. Хорош. Постійно забуваю, скільки в мене їх є. У мене їх є 11. Мені треба ще один. І ти, бро, повинен до мене прийти. Він не агриться. Він не агриться, я сильно далеко. Окей. А, так у мене ось доближче є кандидат. Кандидат на вірну смерть. Я сподіваюсь, ти готовий, бо я готовий тебе довбанути. Пішов геть. Пішов геть ще раз. Пішов геть. І геть. І геть. Ти не випала перлина з продуктивністю 4? Жодна навіть. Як так? Я не вірю такому. Погнали ось цього, розберемо кента. Тільки я би з'їв золоте яблуко, а то щось вони мене пробивають больно. Так, давай так, щоб ти не в лаву залетів. Відійдемо з тобою. Тепер можна тебе душмарити.
Опа, і перлини сюди. 13 штук у мене є, і я готовий крафтити портал. Для цього мені потрібен рамка порталу, мій шалкер і трішечки рівної території. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. Фух. Я не знаю, чи це спрацює. Погнали. О, добре, що в мене була одна зайва. Я забув перетворити перлини на очі. Погнали. І 3, 2, 1. І він спрацював! Він спрацював! Я в Енді! Я в Енді! Nice! Шкода, що в мене більше немає діамантів зробити собі трішки тікетів, але у мене вже є ендер дракон, якого зараз потрібно розмочити. Стріл у мене не так багато, тому доведеться бути дуже обережним. Проте у мене є сила 10 на лукові. Так, погнали, погнали сюди. Так, я сподіваюся, що ти зараз мене не вб'єш, ні? Мені треба воду взяти в слот поближче. Все, мінус один. Мінус другий. Мінус третій. Мабуть, мінус четвертий. Ні. Фух, слава Богу, їмо яблуко. Не зніс я четвертого, поняв. Так, треба оцього з гратами знести. Виносимо, спускаємось. Хорош. І тебе теж, щоб не вилазити. Все. І лишилось не так багато, проте дракон. Живу. Так, ти приземляєшся? А нічого собі тобі лук зносе. А ну йди сюди. Меч у мене, правда, не супер потужний, не багато зносе, але трішечки надамажить може. Тому давай, по максимуму. Давай, давай, давай. Вдарить не можу. Не пробиваю. Давай, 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 давай. Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Чим побільше демеджа нанести? Нормально так зносю, скажу. Все. Ти полетів. Тепер потрібно максимально обережно по тобі попадати з лука. Ага, я тобі зносю з лука. Ти поняв прикол, да? Прикол поняв. Ти знову приземляєшся? Я поняв. Поки ти приземляєшся, я тобі зараз накидаю, як треба. Все, більше не можу. Ну і багато хто мені писав, що треба по голові бити. Та ви гоните, це неможливо. Хух, добре, що вотердропчик вмію робити. <laughs> Ха-ха-ха, навчився. Тихо, обережно. Все, пробиваємо помалесенько, потихесенько. Damage проходить. Все, обережно, максимально. ХП в те зовсім-зовсім трішечки. Добити з меча в мене тебе не вийде, але з лука я зараз тебе просто похороню, бро. Так я й з меча тебе вб'ю! Давай! Давай! Да! Я й з меча добив! <laughs> Ха-ха-ха! Хух, народ! Короче, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте свої вподобайдени, а я погнав записувати нове. Всім пока! Ну і датапак в телеграмі, хто хоче, посилання в описі.